Ринок моторних олив ніколи не зупиняється у своєму розвитку. Розробляються нові формули, вдосконалюються наявні продукти та створюються нові. Все це заради того, щоб мотори ваших автівок працювали чітко та надійно. Ми, своєю чергою, продовжуємо розповідати про нові моторні оливи. Зокрема, в цьому відео про новий бренд STALHART. Моторні оливи STALHART – це преміальні продукти, створені на основі 130-річного досвіду та інноваційних технологій від провідного нідерландського заводу DE Oliebron. Виробник моторних олив STALHART є потужним інноватором хімічної промисловості, що постійно рухається вперед і пропонує продукцію бездоганної якості. Вітаємо на каналі dok.ua. Розбираємося в деталях і характеристиках моторних олив STALHART. В асортименті продукції STALHART є найсучасніші моторні оливи для автомобілів європейського, американського та азійського ринків, які можуть задовольнити попит найвибагливішого споживача. Окрім міжнародних стандартів API, ACA і LSAC, моторні оливи STALHART мають допуски від світових виробників ОМ. Для виробництва застосовують базову оливу, що походить з видобутків Північного моря та присадки відомих виробників Infineum, Lubrizol, BASF. Склад оливи ретельно розроблений для кожного типу двигуна із застосуванням збалансованої комбінації сучасних базових олив і присадок. Проте всі оливи STALHART виготовляють із застосуванням технології подвійної оливної плівки. Ця технологія уможливлює швидку адаптацію двигуна до постійно змінюваних умов роботи, особливо під час руху містом або бездоріжжям. Процес нашарування подвійної плівки відбувається майже миттєво, коли замінюється олива і двигун запускається. Антифрикційні присадки найбільш активні у першому шарі, адсорбуються на металевих поверхнях і захищають деталі мотора від тертя метал-метал. Другий шар працює у гідродинамічному режимі під час роботи двигуна. Модифікатори тертя у складі оливи зменшують навантаження на робочі пари мотора. Така технологія дає можливість збільшити ККД двигуна, подовжити його ресурс, зменшити витрати пального та викидів шкідливих речовин. Варто зазначити, що олива, виготовлена із застосуванням такої технології, ефективно працює під час холодного старту після тривалого простою техніки. В продуктах STALHART закладена новітня рецептура, що задовольняє вимогам до зменшення шкідливих викидів при збільшенні літровій потужності сучасних двигунів. Це відбувається в середньо та малозольній композиції олив і над високим індексом в'язкості, що становить 168-180 одиниць.
Оригінальна продукція STALHART виробляється виключно в Нідерландах під прискіпливим контролем досвідченої команди із застосуванням сировини високої якості. Багатоетапний контроль дає можливість гарантувати споживачам оптимальні експлуатаційні властивості олив. Сподіваємося, ця інформація про моторні оливи бренду STALHART була цікавою і корисною для вас. Ще раз нагадуємо, якщо ви дбаєте про свою автівку і хочете ефективної роботи її двигуна, купуйте автозапчастини, зокрема моторну оливу, у перевірених місцях. В Україні офіційним дистриб'ютором моторної оливи STALHART є компанія Unix Trade Co., а компанія dok.ua водночас є сертифікованою точкою продажу оригінальної продукції STALHART. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити важливі новини у царині автозапчастин і автотоварів. Адже ми розбираємося в деталях.